Легенда. Чому хвойні дерева на зиму не скидають свого листя? Було це під осінь. Пташки відлітали у вирій. Одна пташка скалічила собі крильце і не могла відлетіти. Вона залишилась одна і мусила перебувати зиму в нашій країні. Найкраще мені буде в лісі, думає пташечка. Деревина має гарне густе листя, допоможе мені і дасть раду, як і що робити, коли сніги випадуть і мороз потисне. Першим ділом вона звернулась до берези. «Прекрасна березо, – сказала пташечка, – у мене зламане крило. Дозволь мені оселитися в твоїх гілочках». «Ні, – відповіла береза, – ми тут в лісі маємо своїх лісових пташок, яким мусимо допомагати. Пішла пташечка до дуба просити про допомогу. Дуб також відмовив їй. Він боявся, що пташечка поклює жолуді. Просила пташечка й інші дерева, але всі вони не прийняли її під свій захист. Зажурилася вона, вирішила піднятися високо в небо. Аж тут почувся голос. «Пташко, куди ти хочеш летіти? Я й сама не знаю куди. Голод і холод докучають мені», – відповіла пташечка. «Тоді йди до мене, – сказала ялинка. «Глянь, ось гілочка, тут буде тепло, можеш сидіти на ній цілу зиму. І я тобі допоможу, – відізвався ялівець. Можеш ласувати цілу зиму моїми ягодами». Так оселилась наша пташечка на гілочках привітної ялинки, а ялівець годував її своїми ягодами. Одного дня подув вітер і заморозив листя. Усі дерева стали сумні, втратили зелені листочки. «Чи можу я заморозити листя всіх дерев?» – спитав вітер Мороза, який володів землею. «Ні, – сказав зимовий цар, – з дерев, які дали бідній пташині притулок, не можна листків струшувати». І від того часу з ялини, сосни, ялівцю не опадає листя, стоять вони вічно зеленими і влітку, і взимку, захищає птахів від негоди.